Вінничина отримала 117 тонн гуманітарної допомоги з Німеччини. Благодійники передали продукти, дороговартісне медичне обладнання та ліки. Між ким розподілять вантаж, дивіться далі. 9 вагонів гуманітарної допомоги отримала Вінничина з Німеччини. У контейнерах – ліки, медичне обладнання та продукти. Це найбільша допомога, яку отримав регіон з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Найцінніше з того, що тут є, це медикаменти, медичне обладнання, в тому числі, наприклад, сучасний апарат для гемодіалізу. Загальна сума медикаментів, які надійшли, складає більше 1 мільйона євро і ще більше, ніж на 100 тисяч євро інші препарати, а також продукти харчування, сіль, макарони.
Весь вантаж від благодійників формувався відповідно до потреб регіону. Продукти розподілять між переселенцями та родинами захисників і захисниць. Вироби медичного призначення доставлять до лікарень різного профілю. Усі отримані ліки вкрай необхідні для порятунку життів пацієнтів.
Це онкопрепарати, онкохімія. Наприклад, золедронова кислота, яку ми отримували раніше по централізованим поставкам Міністерства охорони здоров'я, зараз ці поставки вкрай обмежені. Це лікування променевої хвороби, це лікування ускладнень у пацієнтів, опять же, з онкохімією, які отримують радіологічне лікування на базі онкоцентру. Це дороговартісні антибіотики високого рівня, це противірусні препарати, це деззасоби, це препарати кровоспинні і знеболюючі.
Збирали та доправляли допомогу німецькі лікарі та меценати.
Дуже багато йшло перевезень.
Загальна вага гуманітарного вантажу – 117 тонн.
66 палет макаронних виробів, 10 палет засобів гігієни, 7 тонн атлантичної солі і 20 тонн прального порошку. Також в даному составі є 3 вагони повністю медичних засобів.
Більшість гуманітарної допомоги придбана коштом позаштатних радників начальника Вінницької обласної військової адміністрації Павлом Михайловим і Віталієм Костюком.
Наскільки я знаю, це більш гуманітарна допомога.
Вони родом з Вінниччини, а зараз проживають в Німеччині і звідти допомагають наближати перемогу. Вже 9 місяців регулярно формують та передають вантажі для потреб населення і медичних закладів.
За рахунок того, що є такі небайдужі люди і меценати своєї справи, це Павло Михайлов і Віталій Костюк, які за час своєї такої діяльності переправили на територію України біля 23 фур різноманітної допомоги. І це чергове, ще вони знаходяться в Німеччині, і в цей час йде загрузка тих безпосередньо товарів і груп, які потребують Вінниччина.
Загалом з початку повномасштабної війни на Вінниччину надійшло більше тисячі гуманітарних вантажів медичного призначення. Меценати та благодійні організації передали понад 200 тонн медикаментів.